Хочете познайомитися з Кримом на всі сто? Беріть машину і проїдьте узбережжя від мису Тарханкут до руїн Кримського мосту. Кожного дня у вас новий краєвид і море вражень перед очима. Якщо десь вам сильно сподобалось, на зворотньому шляху можна зупинитися на кілька днів. Тому про всяк випадок беріть з собою намет і все необхідне для походів. Якщо у вас немає можливості приїхати до Криму на машині, візьміть її в оренду в самому Криму, але обов'язково оформивши повну страховку. У Криму потрібні капці для коралів, гроші, таблетки від можливих отруєнь і залізні нерви. Риболовля. Колись Крим славився рибалками, але через руський мір ми не радимо вам захоплюватися саме цим видом спортивного відпочинку, тим більше вживати кримську рибу найближчим часом. Ну і Боже вас борони виходити в море, аби порибалити. Здебільшого там вам можуть зустрітися різнокаліберні російські міни. Їсти рибу, виловлену в Чорному морі, та виходити катерами чи човнами у море краще після офіційного дозволу української влади. Що привезти з Криму? Головне привезти себе додому цілим та неушкодженим. У Криму сувеніри звичайні, такі самі, як і в будь-яких інших приморських містах. Не везіть рибу в будь-якому вигляді. Можете купити кримської цибулі дорогою, але пам'ятайте, у Криму скромний продавець цибулі заробляє за сезон дві-три тисячі доларів, і це тільки гоп-стопом. Житло в Криму краще знімати на сайтах Booking або Airbnb. Ми б не радили бронювати на інших сайтах або на місцевих ринках оренди житла. Можна в кращому випадку зняти квартиру не зовсім біля моря, як вам обіцяли, а в найгіршому лишитись без копійки. Крім цього, краще скачайте офлайн-карту Криму, щоб прокладати власні маршрути та розумітися на розташуванні можливого житла. Чим далі готель, квартира, будинок від моря, тим дешевше. У деяких випадках різниця буде у два-три рази. Ідеальний варіант – приватний будиночок зі зручностями за десять-двадцять хвилин пішки від пляжу. Це багато тільки на перший погляд. Потім звикаєте. Пам'ятайте, Ялта найдорожча, тому не радимо там зупинятися. Краще вже в Алушті. А в Ялту можна без суттєвих складнощів дістатися і прогулятися. Відпочинок дикуном.
Найчастіше туристи згадують зони дикого відпочинку біля мисів Фіолент та Сотера, а також райони урочища Інжир та села Орлівка неподалік Севастополя. Перед поїздкою вивчіть карту зон кемпінгу у Криму. Їжа в Криму. Питання харчування в Криму економний турист вирішує сам. Якщо купувати їжу в супермаркетах і готувати самостійно, можна пристойно заощадити. Купувати продукти на офіційних ринках Криму – велика помилка. Ціни тут можуть бути у два рази вищими, аніж у супермаркетах. Перед тим, як відвідувати будь-який заклад, не полінуйтеся, зайдіть в інтернет і уважно вивчіть відгуки. Не обідайте в туристичних локаціях, якщо, звісно, не хочете отримати рахунок за всі гроші світу. Таксі. Жодного таксі. Пересуватися краще лише громадським транспортом або власним авто. Таксі у високий сезон навіть за телефонним бронюванням виписує такі цінники, що можна за ці самі гроші об'їхати весь Крим автобусом або тролейбусом. Якщо вам потрібне таксі у Сімферополі або будь-якому іншому місті Криму, найрозумнішим варіантом буде замовлення таксі у службі та оплата за лічильником, і їхати потрібно за навігатором. Чи їхати до Криму найближчим часом, вирішувати вам. Але не забувайте, що вже давно продаються квитки на концерти українських виконавців на День Незалежності України саме в Криму. Гарного всім відпочинку!